Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось, що йде в ваше життя, дівчаточки. Ті, хто страждає від кохання, добавляйтесь в мою групу Телеграм, я там вам прочищу ваші мозги, тому що страждати від кохання в нашому столітті – це бути недосвідченою, це начебто закінчити п'ять класів. Це вже стидно, дівчата, вже всі давно піднялися і живуть щасливе життя, окрім вас. І так, да, знижки на амулет, дивіться, що йде ваше життя. Тут якось у вас щось, якась сфера життя, по ній взагалі немає руху. У кожного своя. Так, але кажуть, ви кохана жінка, і ви будете стояти на вибору шляху. Дивимось на виборі якого шляху ви будете стояти. До речі, є амулет на подорожі. Я, коли його собі зробила, я подорожувала за місяць Марбейя, Малага, Боже, Валенсія, далі Кадіз, далі в Англії побувала. Тому це теж дуже круто, якщо хочеться своє життя змінити. На виборі зараз скажу з ким. Тут ви з якоюсь людиною знаходитесь в обмеженнях щодо спілкування і щодо бачення, бо ви його заблокували. І ви дуже багато в цю людину вкладалися в свій час і очікували, що буде результат. Так, але ви зрозуміли, що ні. Тому ви зараз до нього стоїте з мечем, ви холодно відключили своє серце, включили голову і підійдеш або щось зробиш зайвий раз, махну мечем. Так, трійка чаш. Тут якийсь був третій фактор у ваших з ним відносинах. Була хитрість, обман і маніпуляція. У кожного свій, у когось інша жінка, у когось коловся, так, є таке, у когось пиво, у когось ігрові автомати. Так, людина не все дорозказувала вам щодо саме стабільного, надійного життя, але вам це обіцяла. Чому це все про нього? І брак він міг вам обіцяти. Або ви самі собі придумали, що до браку дійдете. Так, давайте так. Що йде ваше життя? Довгий час. Так що йде в життя моїх феєчок? Давайте нового вже парубка. Йде ваше життя помірність, це класно, це нормальне, виважене життя. Коли все зрозуміло, хто кого кохає, хто де живе, куди ви рухаєтеся, все таке інше. Так, ви пройшли трансформацію і аркан смерть, і все погане пішло з вашого життя. Ох, тут знов з минулого, розумієте, людина. І вона по справедливості хоче дати вам сонце, дівчата, здійснити всі ваші бажання. Знов він, розумієте? А чи треба поновлювати з ним відносини? Аркан сила, карти кажуть, що вам вирішувати. Сила за вами, ви цього чоловіка підкорили, і туз пентаклів. Щось, дівчата, буде, дивіться, буде якийсь туз пентаклів в вашому житті, тобто Ох, щось людина вам покаже як подарунок долі. Тому що до цього він ваших сподівань не оправдував, але у вас взаємне кохання, йому одному важко нести все. Він тут з собою і бореться. Дівчат, тут все про минуле. Заробляє зараз гроші, розбите серце, він до вас прийде король Пентаклів. Майте на увазі, він вам скаже, що я стабільний, надійний, давай одружуватися. Але пам'ятайте, навіть одружитися це не позначає змінити своє життя. Дівчата, тому дивіться на його дії. Мінімум шість місяців, мінімум. Дивіться, що він для вас робить, які у нього реакції і ніякого сексу. Так, це моя думка, я сама її притримуюсь. Добирайтесь в групу, все узнаєте.